Всім привіт! Всіх вітаю на моєму каналі. І сьогодні не дуже класний день, 24 лютого. Ну, але я з цим не можу нічого зробити. Тож, я сьогодні маю такий прекрасний макіяж, який не видно на камеру. От, і я його зараз не знімаю для інтро, я його виключила. Вирішила не виключати, не змивати, бо він дуже красивий, ну його не видно і так, але <laughs> ось. Тож сьогодні я буду робити рандомний образ, тобто рандомний образ одягу, рандомний образ зачіски, рандомний образ макіяжу і, напевно, якісь прикрасочки рандомні. Ось. Але одна проблемочка в мене така. Мій тато пішов десь гуляти, находжувати кроки, і я маю зараз батьківський контроль, в мене він вже так би час на батьківський контроль закінчились, я вже тепер ніякими майже програмами не можу користуватися, крім камери, тому що він її мені розблокував, вона може скоро заблокуватись, тому що от, і він пішов, і я не знаю, чи я зможу його запитати дозволу знов, тому що, не знаю, ну, бо він буде зайнятий. От, тому <laughs> я трішки нервуюся. І оскільки в мене закінчився час, я хотіла в інтернеті всякі ідейки шукати, типу, макіяжу, рандомний макіяж, типу, я маю одну ідею, як це шукати, або рандомну зачіску, але в мене все заблоковане, і я, походу, так маю робити не так цікаво, як я придумала. Ну, нічого. Тож, перше, це буде, напевно, одяг. Так, чесно, я не знаю, як я буду його вибирати. Добре. Я, напевно, зараз загуглю, бо там можна розблокувати мені самостійно на одну хвилину. Ось, я ще гуглом не користувалася одною хвилиною гугла. <laughs> Ось тому я там пошукаю просто щось рандомне, або просто напишу образ, або напишу колір і щось, якась асоціація, і по можливостях якийсь зроблю образ. Як ви бачите по результату, в мене взагалі не образ вийшов. Я загуглила колір, просто колір. Таке словечко. Ось. І в мене вийшли рожеві губи. Добре, <laughs> я щось з цього буду робити. Вибачте, якщо я вас налякала. Тож пішли зі мною і будемо щось вибирати. Вибирати. Зимно, я вже закрила вікно, але щось мені дуже зимно. Так, щоб вам було видно мене, без пікселів, тих величезних, більших за мене. Добре. Тож, мені здається, що якась в мене така асоціація з якимось милим образом. От, щось типу такого рожевого. В мене є чакета рожева. Вчить іспанську, щоб мене розуміти, добре? Це ропа, блін. <laughs> Куртка. Ну, типу куртка. Така джинсова, рожева. Ось. Ще що я візьму одну кофточку, таку миленьку. Ось таку от романтичну. І щось на низ. Я, напевно, надягну спідничку. Мені буде так холодно, ну нічого. <laughs> Я ще ніколи не замерзала для відео, але все буває вперше. Ось така от красуня спідничка. Усьо, тепер ви будете мене бачити передінутою. Зараз я transition зроблю, чекайте. Все. Тож я не знаю, чи я це зробила там, де треба, але. Тож ось такий у мене сьогодні образ цей рандомний. Він мені досить подобається. Я без колготок. Ось, і мені дуже зимно. Ну нічого. Тож далі це, напевно, я буду розроблю макіяж. Я роблю макіяж для нігтів. Добре, я зроблю манікюр для моїх нігтів, тому що я так хочу, ось. І в мене сьогодні чомусь один ніготь зламався трішечки. Тому мені його треба підпиляти, і я помалюю ось цим от Hello Kitty кольором, таким рожевеньким, щоб бути більш такою, як та моя асоціація. Ах, ось. І повернусь я до вас. Мені ще треба вікно відкрити, щоб не було запаху того прекрасного від лаку. Пройшло 100 років, і я це зробила, я намалювала нігті. І вони супер вийшли неакуратні, тому що я не є професіонал. Я не знаю, як ця професія називається, що робить нігті, я не знаю. Ну, але <laughs> я, напевно, і стру її скоро, цю от штуку. І тепер я буду робити зачіску. Я напишу пару ідей на листочку, ось, і перемішаю їх, і виберу одну з закритими очима. І ось така от буде в мене. Чому в мене телефон падає? Рандомність. В мене є 6 варіантів, і один з них мені попадеться. Тож, давайте почнемо вибирати.
Хвіст. Це єдине, що я тут не хотіла, ну нічого. Резинку і зроблю хвіст. І це хвіст без зажима, це не з зажимом, з зажимом би було гарно. А просто так. Тепер я змиваю макіяж. І тепер я знову буду його робити. Логіка просто зашкалює. Я тут буду трішки з покривалом, бо мені зимно. Я вже закрила вікно. Ось. То що я буду робити зараз в рандомному макіяжі, я вже придумала. По суті, можна сказати, я без інтернету. У мене є інтернет, але його, ну так би я не можу ніякий YouTube, Pinterest, Google, нічого спитати в них, що я маю сьогодні зробити на макіяж, тому що. Ось, тому я буду мою сестру або братів питати просто, наприклад, я собі запитаю собі в голові, чи в мене буде питання, чи мені наносити блиск, чи ні. Я їх просто запитаю, так чи ні, і вони виберуть, наприклад, ні. І я не буду наносити блиск. Ось таке от. Тож, ну, викручуюсь як можу. <laughs> Я вам цього не знімала, але Софійка вибрала. Я її прямо запитала, чи мені наносити тональний, чи ні. Вона сказала, що так. І консилер я її просто запитала, так чи ні. Вона сказала так. Тому, ну, я повернусь, коли це все нанесу. Я буду питати тепер маму, що чи я. Щось я буду питати, зараз я придумаю, що саме. Ой-ой-ой. У мене все так закоректовано, нічого не видно. Мама, що ти вибираєш, ліво чи право?
Так. Право.
Добре. Софія, так чи ні? Так. Так. <laughs> Мам, так чи ні?
Ні.
Добре. Софія, який ти хочеш колір вибрати?
Фіолетовий.
Фіолетовий, добре. Тож ти вибрала з тушшю і з фіолетовою помадою, а мама вибрала без хайлайтеру. Софія вибрала фіолетовий колір помади, тому я не маю прям такого фіолетового-фіолетового, тому я нанесу ось цей такий бурдовий колір. Мені не дуже це подобається, тому що Так. <laughs> Мені це взагалі не подобається. Тож тепер без ніякої когось допомоги я виберу рандомний макіяж для очей з тінями. Ось я перше нанесу під брови білі тіні і буду вибирати щось з цього тільки закритими очима. Тож ви будете бачити, що я вибрала, а я ні. Я виберу два кольори. Надіюсь, що це буде не щось ненормальне. Я на це досить темне освітлення, тому, ну, в мене не то, що темна помада.
Зараз
В мене все таке якесь зелене у вас зараз. Я не розумію, чому. <laughs> Мені не подобається цей образ. Тож тепер наступні тіні. Білий колір, та ти що? Ну, добре. Трішки приматуємо ці блискучки. Було дуже весело. Тепер я виберу рандомно свою jewelry. Це все мій вибір. І в мене там є один вибір, в мене просто загубилось один кульчик, одна пара цього кульчика. Якщо в мене він попадеться, тоді його одного і буду носити. Клас. Ні, я стру цю помаду підтру, тому що це некрасиво виглядає. Набагато краще. У мене вийшли ось ці от кульчики. Це не найгірший варіант. Стоп, де їхня друга пара? Я що, ще одні кульчики загубила? Отака красота в мене сьогодні вийшла. Так, я дуже рада за це. Дуже. Тож я надіюсь, що вам це відео сподобалося. Зараз вам покажу final look. Тож, дякую вам за перегляд. Бажаю вам гарного настрою і па-па!
Тож це вже наступний день, тобто 25 лютого, і я не знаю, чи це через те, що я відкрила вікно і я якось захворіла, чи це через те, що я не вдягнула капрони під низ, але я дуже хвора, ось тому я не виставлю 30 відео, я порахувала, що 28 десь відео. Ну, коротше, вся інформація, більша інформація в моєму телеграм-каналі, тому переходьте туди. Але я, якщо що, сказала вам тут.